Вітаю, це знову Білкін на каналі MOYO. Подвійний еспресо, double cheese, подвійний кулак, подвійна насолода. Всі фрази, в яких використовується слово «подвійний», завжди несуть щось вдвічі або смачне, або вдале, або цікаве. А в нашому випадку підходить все, що я перерахував. І вдале, і цікаве, і смачне. Сьогодні у нас огляд мультиварки ARDESTO. Але не звичайної, а з двома чашами для готування. Це геніально і просто. Це просто геніально. Тепер, якщо у вас більше, наприклад, ніж одна дитина, і хтось з них любить солодку вівсянку, а хтось солону. Дзинь! Тепер можна запланувати і першу, і другу страву на обраний час. Дзинь! Тепер, якщо довго готується одна страва і мультиварка зайнята, паралельно можна готувати іншу. Дзинь! І ще безліч таких дзинів від подвійної мультиварки Ardesto. Точна назва мультиварка із двома чашами Ardesto DMC-SA1212SB. Не запам'ятовуйте, посилання буде під цим відео. Ви ж розумієте, якщо в огляді ігрового ноута, наприклад, ми знімаємо, як граємо в якісь ігри. А тут буде логічно, що ми щось приготуємо і задегустуємо. Як завжди, на нашій кухні шеф-кухар Білкін і керуючий рестораном Ковальський. Пане керуючий, що сьогодні в меню?
Холостяцька вечеря!
Добре, сьогодні у нас холостяцька вечеря із жаркого по-білкінськи і дорогоцінного гарніру з гречки. Готуватись буде одночасно, а головне швидко, ну я сподіваюсь, і легко. Поки ми не почали готувати, розкажу вам трішечки технічної інформації. Потужність цього приладу 900 Вт. Дві незалежні чаші для готування, тобто два незалежних окремих тена, дві окремі програми керування. Ви обираєте першу чи другу чашу і задаєте програму. Загальний об'єм чаш 3 літри. Кількість зашитих програм аж 16. Це рис, каша, суп, варіння на парі, просто варіння, тушкування, смаження, випічка, плов, томління, паста, йогурт, хліб, молочна каша і сувід. Тут написано вакуум. З цим всім розберемось. І, до речі, це я назвав 15. 16-та програма своя. Тобто ви вручну вибираєте час приготування і температуру приготування. У комплекті ось така книжка з рецептами. Тут 112 рецептів. От давайте зараз просто, що я побачу перше. Баклажани-човники з м'ясом, соус болоньєзе, яловичина у вакуумі зі спеціями, картопляна запіканка з овочами, макарони по-флотськи, сьомга під горіховою скоринкою. Мама!
Каша геркулесова, рис відварний, компот із сухофруктів, вареники з вишнями, кекс шоколадний і так далі, і так далі, і так далі. Тобто приготувати можна все, що завгодно. Далі, ну, в принципі, самі дві чаші, також два кошики для приготування на парі. Далі, ось така склянка, мірна скляночка. Ще живий. Ополонник і така ложечка для того, щоб там щось перегортати. Ось такий комплект. До речі, готувати можна не дві, а чотири страви одночасно. Тобто ви там щось готуєте, основні страви, а зверху ви ставите оці кошики і тут готуєте на парі. Але тут є нюанс. Якщо зверху готується рибка, а там знизу, не знаю, наприклад, гречка, то гречка буде така просякнута цим неперевершеним ароматом риби. Але, ну, хай собі буде. Ну що ж, починаємо готувати. Для цього ми в одну чашу, ну, давайте сюди, додаємо наше м'яско. Я ось так підготувався, ручки чисті. Це звичайна курка, грудинка. І тут також нюанс. Якщо готуєш, ну, наприклад, гомілочку або стегенця, то там є такий, ну, трішки жир присутній, тому можна навіть олію чи масло не додавати. У нашому випадку я трішки додам масла. Далі морква. Ось так. Морква просто зверху. Цибуля також зверху. Далі я додаю часничок. Я його трішки вже придавив ножичком. Три лаврові лістики. Далі перець горошок чорний і зіра. Трішки зіри. І обов'язково трішечки солі. Або можна без солі. Я б, до речі, ще додав сюди там трішечки цукру. Воно додає смаку, але цукор я сьогодні з собою не взяв. І ще трішки замороженої фасолі, стручкової фасолі. Зверху просто висипаємо. Видавлюємо, вичавлюємо половинку лимона. Фактично все. Ще трішечки масла, просто зверху. Все. А, морковочка. І ще листик. Все можна починати готувати. Це у нас чаша номер 2. Обираємо чашу номер 2 і обираємо тушкування, мабуть. Так, плюсом і мінусом вибираємо. Так, це у нас варіння. Тушкування. О, тушкування, година. Але мені здається, години буде забагато. Ну, подивимось. Давайте запустимо, натискаємо і тримаємо.
Все, готування почалося. А в іншій чаші у нас так гречка. Я її вже залив водичкою. Я думаю, що як гречку готувати ви знаєте, але це буде трішечки простіше. Просто увімкнули, нічого не треба там до плити підходити і перевіряти. Все, тут вже все всередині. Далі обираю чаша номер 1. Далі обираю плюсом чи мінусом програму. Так, свій рецепт, рис, каша. Кашу обрали, 20 хвилин. Я думаю, буде достатньо для гречки. Закриваємо і натискаємо на play. Готування почалося. Але, дивіться, каша буде готуватись 20 хвилин, а тушкування буде 1 годину. Тому що ми робимо? Зараз, от, бачите, зараз і покажу, як відмінити програму. Наприклад, ось у нас перша чаша, тут каша. Ми відміняємо скасування. Знову ж таки обираємо, так, каша номер 1, чаша номер 1, обираємо кашу і ставимо затримку. Тут є таймер. Обираємо таймер на 1 годину. Плюсиком, це хвилини, вибачте, от година, плюс 1 година. І натискаємо на приготування. І що ми таким чином отримали? Тобто нам показали, що тушкування буде цілу годину. Через 20 хвилин, якщо каша приготується, так, вона буде тепла, і тут є підігрівання. Тобто ви можете обрати просто, вона приготується і буде підігріватись, поки ви її не заберете звідти. Або обирайте інший режим, тобто вмикаєте затримку, таймер, і через годину буде приготована і перша страва, чи як це називається, да? Жаркоє, і гарнір, тобто каша. Все зрозуміло, все класно, все чітко. Чекаємо, ну давайте годинку все ж таки почекаємо, там все ж таки м'ясо, хай воно повністю приготується, щоб морквинка була м'яка. Все, поїхали. Я натиснув запустити чи ні? Давайте ще раз натисну. Натиснув. Бачите, треба записувати. Все. Більше від нас нічого не треба. Ми цілу годину тепер можемо займатися своїми хатніми справами чи ще, не знаю, написати ще один сценарій. Чекаємо і повернемось через годинку. Неочікувано. Як ви зрозуміли, все готово. Зараз будемо куштувати. Як я вже сказав, все готово і давайте відкриємо. Ох, яка краса. Я просто повинен вам показати, як красиво виглядає гречка, зварена тут. Просто ідеальний стан. Я сподіваюся, що і смак також буде гарячий, але я повинен вам показати. Так, і наше Опа. М'яско з овочами. Дивіться. Аромат просто на всю студію. Там подливка. Ви звернули увагу, що ми не додавали ніякої рідини. Тобто це, так сказати, у собственному соку. Ну, поїхали, так. Беремо наші прибори. Перемішаємо, тому що я сюди додав трішечки масла. Отак от кашка. Ігор, тобі побольше?
Та ні.
А, ти типа, хто ж на праздник прийшов і дома поїв, да?
На дієті.
<laughs> На дієті. Так, добре, тут є. І тепер вкусняшку наше м'яско з овочами. Тоді тобі побільше овочей, так? Правильно?
Да.
М'яска поменше, так?
Так.
Є. І друга порція. Тут, мені здається, десь на 4 або 5 людей вистачить цих порцій, що я щойно приготував. Будь ласка, можна знімати пробу. Знову ж таки, висновки робити вам. Я для себе зробив, що це дуже прикольно, дуже класно. Нагадаю, 900 Вт потужність, два окремих тена, дві окремих чаші, дві окремих програми. Точніше, програм більше, але окремо кожна програма для кожної чаші запускається. Займає місця небагато на вашій кухні і просто симпатично. Тому, будь ласка, посилання на цей продукт під нашим відео, а ці продукти ми зараз будемо в себе, так би мовити, дегустувати. З вами були голодні Білкін і Ковальський, а зараз ми це виправимо. Ну що ж, цілую плечі і до встречі, бережіть себе і слава Україні! Ну що, попробуємо?
Ну, давай.
Угу.
Симпатично.
Давай ще щось знімемо, там, де щось можна приготувати.
Там шашлик, наприклад. Або так скучився за стейками. Може, знов.
О, да. Гриль ще один.
Угу. Можна той самий, в принципі, може його знаю.